Потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації з юристом або адвокатом. Також, якщо вам корисна дана інформація, подобається наш ефір, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте, а ми починаємо. Перш за все, слід сказати, що існує два способи розірвання шлюбу. Перший, більш простіший, це шляхом звернення до органів реєстрації акту актів цивільного стану, або, простіше кажучи, до РАЦСу. Тобто подружжя подає спільну заяву, в якій зазначає, що бажає розлучитися. Але це можливо тільки тоді, коли у подружжя має спільний намір розірвати шлюб. Якщо ж хтось із подружжя проти розірвання шлюбу, або у подружжя є спільні діти, які не досягли повноліття, у такому випадку розірвання шлюбу відбувається виключно в судовому порядку. Отже, що ж потрібно зробити для того, щоб розлучитися саме шляхом звернення до суду? Для цього потрібно звернутися до суду із позовною заявою про розірвання шлюбу. У даному позові наводяться аргументи і свої обґрунтування щодо того, чому особа бажає розлучитися. В принципі, ці обґрунтування вони можуть бути досить таки формальними, тобто чітко суд не буде виясняти, які дійсно глибинні причини вашого, ну, розриву вашої родини. Наступне, що хотіла б сказати, що особливістю саме позову про розірвання шлюбу, по-перше, як і до будь-якого позову, такого долучаються додатки. Тобто це документи, які обов'язково супроводжуються з даною позовною заявою. І особливості додатків, які додаються саме до позову про розірвання шлюбу, є саме долучення оригіналу свідоцтва про одруження. Тобто всі інші документи, до прикладу, паспорт ваш, вашого чоловіка або дружини, ідентифікаційний код, свідоцтво про одруження дитини, вони можуть надаватися у вигляді копій. Але до суду обов'язково потрібно надавати ваш примірник оригіналу свідоцтва про шлюб, який далі судом буде вилучатися. Коли дана позовна заява вже складена, сформовані завірені додатки, вони надсилаються до суду. При отриманні суд має строк п'ять днів на відкриття провадження у справі. Якщо суд, ознайомившись з матеріалами справи, приходить до висновку, що вони відповідають формальним вимогам Цивільного процесуального кодексу України, у такому випадку з високою вірогідністю суд виносить ухвалу про відкриття провадження у справі. У даній ухвалі суд вже зазначає, чи з викликом, чи без виклику сторін буде розглядатися справа та на який день і час призначено судове засідання. Друзі, якщо ви потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації з юристом або адвокатом. Також, якщо вам або вашим знайомим корисна дана інформація, подобається наш ефір, будь ласка, ставте лайки, поширюйте, а ми продовжуємо. Якщо при ознайомленні з матеріалами справи, з самим текстом позову, суд приходить до висновку, що дійсно Подальше збереження шлюбу є неможливим, оскільки суперечить вашим інтересам або інтересам вашої дитини. Наголошую, що відповідно до Конституції у нас шлюб є добровільним союзом, тому примусово ніхто не може в ньому, наприклад, там знаходитись, не повинен в ньому примусово знаходитись. Тому, якщо суд приходить до висновку, що подальше збереження шлюбу суперечитиме вашим інтересам, у такому випадку суд виносить рішення про розірвання шлюбу. І варто сказати, що саме настання припинення вашого шлюбу настає не в день винесення відповідного судового рішення. Згідно чинного законодавства, таке рішення повинно набрати законної сили, а саме строк на набуття законної сили таким рішенням становить тридцять днів з дня винесення. Якщо ви бажаєте або вам потрібно взагалі мати такий документ, який підтверджує, що ваш шлюб офіційно є розірваним, цей, цей документ є рішення суду, яке набрало е, законної сили, саме рішення суду з відміткою про те, що воно набрало законної сили. Якщо ви бажаєте отримати такий документ, вам потрібно звернутися до суду, який виносив рішення по вашій справі про розірвання шлюбу, із заявою з проханням видати вам рішення з відміткою про те, що воно набрало законної сили. За законом суд має десять, строк десять днів на виготовлення такого рішення. І, власне, саме цей документ є офіційним підтвердженням того, що ваш шлюб розірвано. Наступне питання полягає в тому, що ж робити, якщо ви не бажаєте, аби ваш шлюб розривався. Тобто, якщо чоловік ваш або дружина ініціювали процедуру розірвання шлюбу. У такому випадку ви маєте право подати до суду заяву про примирення подружжя. І варто сказати, що строк примирення він не може перевищувати у такому разі більше ніж шість місяців. Також варто сказати, що суд буде визначати, чи дійсно не було застосовано одним із подружжям домашнього насилля. Тому що якщо під час подружнього життя між чоловіком і жінкою мало місце домашнє насилля, у такому випадку заходи щодо примирення не застосовуються. Якщо ж все-таки суд виносить, суд приходить до висновку, що дійсно потрібно постановити строк на примирення подружжя, у такому випадку провадження у справі воно призупиняється до моменту сплину строку на примирення подружжя. Також з практики також наших клієнтів скажу, що бувають випадки, коли такою опцією, а саме звернення до суду із заявою про призначення строку на примирення, за ним ховається такий економічний мотив. Що, що я маю на увазі? За загальним правилом, подру... майно подружжя, яке було нажито спільно за час подружнього життя, воно підлягає поділу при розлученні у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят, якщо, звісно, там не було якого-небудь контракту або яких-небудь інших врегульованих домовленостей, документально закріплених домовленостей. І був такий випадок у нас, до прикладу, в практиці, коли Чоловік, який бажав розлучитися, він незадовго до подачі позову, він з дружиною поділився своїми планами щодо покупки нового автомобілю. Автомобілю досить коштовного, досить дорогого. І справа в тому, що на цей автомобіль якраз тоді діяла акція, і потрібно було його купити в досить стислий строк, аби купити його саме за зниженою ціною. І розуміючи, що при поділі майна при розлученні все майно повинно ділитися у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят, те майно, яке було куплене спільно, дружина захотіла скористатися такою можливістю і подала до суду заяву про примирення подружжя. Тобто зрозуміло, що в такому випадку був такий неприкритий економічний мотив. Друзі, якщо ви потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації з юристом або адвокатом. З вами на зв'язку була юридична компанія «Юрцев та партнери». Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.